Воно, щоб ви не, за- не потеряли. А от сюди подивіться.
Обалдеть.
Який рік?
Рік мого народження.
О, бачите? Я ж не просто так.
Да, вообще супер. Супер. Що тут почитати?
Відкривайте, відкривайте і читайте.
Хай лавка задоволень назавжди приносить ріг достатку.
Ріг.
Обалдеть. Клас.
Ну там купони.
Клас. Супер. Це ви так зробили прям таку в музей.
Ну це, може, талісманчиком вашим буде. Не знаю.
Може, може. Я даже не знаю, куди таку красу. Супер, ну дякую вам. <laughs> Дякую. Обалдеть. Козацького роду.
Матеріалу не, хва- не вистачало, тому прийшлось почекати, а потім.
Клас. Клас.